Так, перервав відео чисто случайно. Продовжуємо. Та десь тут сидить, бляха, а я вирити не можу. Десь тут воно сидить. Ой, закрепко кинув в яму. Зараз відчуваю, що треба буде довбати корінь, щоб дістати монету. І то ж буду довбати, бо точно, точно монета тут. А! А ну. А ну, вирив чи не вирив? А ну давай. Вирив? Йолки-палки. І де вона? А ну, лопата. Пробуємо, десь вирив. Яй-яй-яй, де вона? Але сигнали, ну вони всі як під копірку. І знову там та монітосина більша. Де вона? Не тут. І десь тут ж воно є. А от дивіться. А, красота. Красота. А. Так. Все. Все. Щось є ще тут. Чи що тут таке? Так просто воно не може давати сигнали. Щось чує. І от сто раз проходжу по тому самому і є. От заліпуха моя, дивіться. <laughs> Скільки монет. Бачите, все чи що? Е, куди таке? Що там за пеньком щось було, зараз глянемо. Куди все? Я ще хочу монет. Щось тут знов. О, дід хабар почув. Монета може буде тут. Ну тут такий сигнал вже якийсь цікавий, непонятний на ті всі. Не схожий. Не то щось. А ну, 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 ну. Ага, ближче сюди. Не там копаємо. Отут десь воно ховається в нас. Отут десь. Я вже й тако дивлюсь, що не вивалилось, бо завжди вивалюється. Ну, ну.
Щось десь вирив. Щось десь є. Тут чи що? О, є, бачите? А то що, монета чи ні? Да, теж монета. Тоже те саме все. Да, все те саме. Все те же саме. А ну, перевірку робимо знову. Знову перевірку. Скільки раз треба пройти? Щоб... О! Він так просто не може бити. Щось. Щось є, мені здається, тут. Монетку закину. Щось є. Ой. А ну ще раз. Щось тут я почув. Щось тут є. Буду зараз рити. Буду перевіряти тут. Ніби щось таке почув. Не знаю. О. О. Так. Я міг тут і сто раз те саме і зарити, так як вже купав тут. О. А ну пробую. Так лопата мішає. Не знаю, блін. Був сигнал якийсь. Да, ніби є. І покаже пінпойнтер є, що щось є тут. Та купаю, значить. Так просто не може бути. Все так просто не буває. Кайф. А ну, що я там перерив? Бачите? Десь зверху тут щось вирив вже. Такі є монета десь тут.
А ну, ну, ну. Дивіться, монета. Десь була тут монета, що ну впала. Слідок був. Десь монета що вона була. Десь вона впала, я загубив. О, є. Є. Заховалася. Заховалася, так. А ну. Що, ще щось є чи що? Та що ж тут таке? Я не знаю, лопату бачу чи що? Чи щось є тут? Ну тут біля мене знов сигнал. І тут може є що. Так, а ну зараз буду тут купати. Іду по лопату і буду купати тут. Так, ще раз, де воно било? Так, і це теж якийсь такий сигнал непонятний. Не схожий на ті попередні. Але я надію, що то монета. Просто лежить по-іншому. О, щось викопав. А ну, зразу може викопав. О, як б'є. І там знов щось є. Ти що, то мене під тим деревом воно є куча. А ну, де тут воно? Де воно тут є? Десь зверху має бути. Або, бачите? Є. То все? Тут все, да? Одненьке тільки. Чи ще буде? Да, одненька. І тут сто шістнадцять, тут вже буде велика. Тут буде більше за цю. Зараз їх накидаю скоріше, що не познаходжу потім. О, тут десь було в мене, да. О. Оба. А ну, не тут. Не в грудці.
Так. Десь викопав. Десь тут викинув. Алло. Є. Ще одна монетка. О. Але й тут важко ходити, блін. Фух. Такий вже інший сигнал тут. Тут теж сигнал, але якийсь інший. Може, золото що? Він б'є на голд. Може, золото, друзі? Ага, золото, звісно. Золото. О. Ось таке золото, бачите. Десь треба його в сторонку, бо щоб не мішало мені вести пошук. Оце місце мені попалося, да, звісно. Не ожидав. Та що ж тут було таке? Знов сигнал. Знову монетний. Але ні, розкидає цей. Зараз я вирию його. Візьму лопату і підемо туди. Так, де то він у нас тут? Десь тут зловив сигнальчик. Щось тут. Ну це якийсь вообще. Якийсь розкидає так, щось так непонятно. Але монета, бляха-муха. Монета. І оце від тієї поляни, подивіться скільки. Від дороги, і тут же, і там. Ну я не знаю, блін. Що тут таке було? Просто розкидано монет. Я в шоці. Так. Треба зібрати, що там в мене є, тих монет. Де то вони є всі? Вон погубив, подивіться, скільки попадало. Ой-ой-ой. Скільки нападало монеток. Ой, ще одна тут. Зараз тут між шукачом ще пройду, <laughs> пройдуся, блін. Дивіться. Дивіться сюди. Я ще такого ніколи не знаходив. <laughs> Йолки-палки. <laughs> Я-я-я. І то все ж монетки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фу. Фу. А ну. Фу. Повсюди, просто повсюди монети.
Я вже пройду трохи далі. Ну, ніколи не подумав би. Тут ще дорога була тут. Тут просто були, постійно вода стояла, такі калюжі, я пам'ятаю, якщо тут ліс був. А там був об'їзд. Але е, старіша дорога була отут, де я зараз. А отам збоку я не знаю, що там було тоді ще. Коли ті монетки загубили. Ото туди. І це реально якийсь клад. Просто скарби валяються, блін. Ще й така болотиста місцевість, не знаю, як таке може бути тут. Цікаво, взагалі цікаво. Оце так. Ну, вже нема сигналів, все. Оп. А, то, бачите, таки я загубив. О, дві монетки ще. Отак буває ще навіть. Ще сюди, в казну. В казну все. А ну пробуємо далі. Стоп. Сигнал знов. А тут я нічого не губив. Тут я нічого не губив. Оба. Монетка, мабуть. Сигнал такий знов монетний, цікавий. Риєм. Що робити? Рити треба. Рити! Да. А ну, викопав чи не викопав? Викопав. Викопав вроді. Вже сигналу, сигнала не чую. А ні, є. Я таки в ямці. Тут десь. О. Оп. Є. Є. Я-я-я. А ну, а ну ще. Буде щось ще? О, що щось є? Ой, блін. Та лопата б'є. І непонятно мені. Через ту лопату нічого не понятно. І тут щось є чи що? Що ж це таке має бути? Та я ніколи все не знайду так за один раз, це в сто відсотків. Подивіться, просто в ямці десь щось тут. Просто.
Щось тут є таке. Що, рити чи не рити? А ну попробую. Я не знаю. Але щось б'є. А тут як щось б'є, то завжди вірняк. Монітос якийсь завжди, так що треба рити. Що робити ще, блін? О, щось вже, мабуть, то по монеті ввалив. А ні. По чому то я вгасив так? Що це таке тут? А то може оця і фігована якась била. А ну ну. Якийсь кусок пластика тут лежить. Що це таке? Ти глянь, є сигнал тут десь. А як його викопати? От тут. Таке місце ще й, блін. І цегла якась, чи що це таке? Що це таке, блін? Може зараз щось поб'ю? Глечик, блядь. Йолки-палки, глечик. Вон розбитий глечик тут був. В глечику лежали, мабуть, ті монетки. А ну візьму того глечика частинку сюди, до моєї спілки. І тут, мабуть, глечик лежить. Бо я стільки раз коцнув вже. Да. І щось. Щось десь я викопав навіть. Не викопав, воно десь є тут зверху. А викопати не можу. Опа. Ні, це шифер якийсь, блін. Що ж тут? Тут може і бути і шифер, звісно, бо тут, якщо дороги не було, то люди закидали чим хочеш, щоб проїхати. Так що може бути, що хочеш. Але я викопаю зараз, глянем. О, сигнала нема. Тепер щось вон. Ой, блін. Щось десь тут вже тепер. Ай, бля.
Тут метал якийсь збиває і нічого не бачу. Ну я поки що залишу цей сигнал, а пройдуся тут от ще. Та що ж тут таке? Скрізь тут якісь сигнали. Непонятні такі сигнали. Бляха, поб'ю, зараз ми треба шукати. А що тут таке? Може знов монета? Ну але б я не на монету. Взагалі не такий сигнал. Взагалі щось не таке. Я не знаю, що таке може бути. Ну, не схоже що мені на монетку, звісно. Але я надіюсь, що монетка. Отак. Скажу. <laughs> І хай буде так, щось я побачив. Щось побачив, чи що, монету я побачив, чи ні. Ну, щось серйозне. Щось серйозне я побачив. Ану. Ану, дивимось. О, бачите? І сигнал змінився. І вже я впевнений, що монітос. Ні, не в тій здоровилі. Десь тут має бути він. Він вже знизу десь лежить, як завжди. Заховався десь. Заховалась. Так і тут десь. Де вона є? О. О. Є. Є красавиця. Вона. Вона. Так, а ну. Далі пробую. Все далі і далі. Що, ще буде одна? Щось зловив тут.
Тут і метал, і ніби щось таке ще кольорове є. Ну не знаю, метал теж кольором мені іноді віддає. Але купаю, куди мені діватися? Мені нема куди діватися тут. В такому варіанті то мене тут заклюють в коментарях, якщо я не буду купати. О, я не знаю, що завтра сюди прийду, бо вже ніч. Робиться ніч, це, мабуть, більше як шість годин. А може і ні. Я ж тільки зайшов в ліс, була десь четверта година. Купаю хвилин вже. Ні, які хвилини? Півтори години, може, купаю, може і більше. Що тут, щось є? Той метал. Той метал. Тут як то я, але метал якийсь, то гарантія, що то метал. Ну, але і збивчатий сигнал, збивчастий такий. Що ж тут таке тут? Оба. І лівою рукою так незручно купати. Ну, але я радий, що такий сьогодні день видався в мене продуктивний, скажу вам. Як відчував, що треба йти. О, щось викопав. Що тут таке? Здорово викопав. Кусок металу вон. Такий грубачий метал. Що це таке? А ну до нашої кладовні. Кусок якийсь здорового металу. Да. Так, камради, он. Сів в мене акумулятор в одній, в одному телефоні, так що знімаю на другий. Але тут теж зарядки небагато. І, мабуть, я буду йти додому. Буду все тут так залишати і завтра сюди вернусь. Бо немає вже часу, що треба їхати додому. Так що, типа, треба буде йти. Сигналів ще є, ще є якісь сигнали, навіть я чую. Завтра вже буду купати їх. Так що не виключайтесь. Завтра ми все тут знову переходимо і перешукаємо. От мій результат на сьогодні. Подивіться. Я не знаю, що це за монети, <laughs> але я їх вже підмию, потрошки почищу, вже як прийду додому і вам покажу. Вон, подивіться, ну монетів, я не знаю скільки. Давайте порахуємо зараз, скільки я знайшов. А ну.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять дві монети. Друзі, тридцять дві монети отут. Отут в мене тридцять дві монети. Це мій перший скарб, який я знайшов. Тут в себе. Дуже круто, дуже круто. Завтра я продовжу коп, а на сьогодні всім дякую за перегляд, ставте лайки і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!